Де наш тут перший клієнт? Опа, бачу, бачу. Підстрижись, йолки ти палки, диви, що робиться, диви. Диви, понаїхали. Команда красних. Червоних. Бляха, муха, хочуть ще. Давай. А ну, в лючочок. Ех, блін, не пішло. Ладно, ладно, друже бобер, давай. Зажди, зажди, зараз це буде. Такс, такс, диви, диви, диви. І сяка, і сяка. Ні, так, бабаха десь, диви. Ах ти хрен моржовий, зайде, ні? Йо-майо, не зайшло, йолки ти палки. Бляха-муха, 0, 2 рахунок, а у мене ще даже тисячі нема, ну, ще разок. Тримай на горіхи, гля ти, яка дика миш стоїть там, вицілює мене. Ні-ні-ні-ні-ні, братик. Не в цей раз, давай в інший якось, ні? Диви, іс-7. Не хочеш більше, все? Поговорили? А ну ще разочок. Підстрижися, йолки ти палки, що ви стоїте, втикаєте, так? 1500 вже в карманчику. Так, їдемо далі. Ти що? Ти що? Ля ти миша, а ну, дика. Так, ой-ой, бабаха, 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 блін, моє, моє. Ах ти, йолки ти палки. Блін, чуть із-за бабахи плюху не получив халявну. Так. А ну, дуже, дуже, дуже обережно. Гля, вицілює мене, а ну. Це де, ні? Ой, ой, як зайшло, підстрижися, йо-майо, диви. Фух, та ти шо, ля, оце не подфартило ісу всі сьомому. Так, поїхали далі. Давай, що тут у нас далі? Вазик пытается что-то тут сделать, ничего у него не получается. Давайте, ух ты, ё-моё, 1-5 у нас рахунок. Давайте перейдемо до цих піструнів. 3-5, ё-моё, да що ж ви так? Не зрозуміло, чи то наші так злилися, чи то їх так необережно грають. Так, все, переїжджаю. Потрібна допомога, хлопці, щас буду. Тут, а ось ти де моя бабашенька, ну. Їх тут дві. Привітаннячко. Підстрижись, йо-майо, що таке? Фугас? На 300. Не кажіть тільки в рифму. Так, 2000 є, 3 буде чи ні? Ану. Тримай на горіхи, гля, гля, яка дика миш стоїть, вицілює. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. 4-8 счет, ви що? Ану, ану, ще одна. Тримай, тримай на горіхи, гля. Гля, бабаха, йо-майо, 6, 9, йолки ти палки. Як це вирішувати? Ану, ану, ану. Давай, давай, давай. Хто перший, хто перший? Ану. Підстрижися, йо-майо, диви, диви, диви. Не пробила мене бабаха. Ага, ага. Ану, ану, що буде зараз? Ану-ка. Ще й тебе підстрижемо.
Підстрижися й ти, ёлки ти палки, що случилось, гля. Гля, 8-9 счет. Блін, ну це серйозно, це вже йо-майо, що ти за хрен такий моржовий на леопарді? Тримай на горіхи, йо-майо. Як бляха-муха білка, яка ж жде, коли той горішок впаде на тобі, на цукерочки. Так, 9-10 у нас рахунок. Давайте підрахуємо, підрахуємо. Ану. Тримай на горіхи, що таке? Баджер, що случилось? Там білка, тут баджер. Хоча ж, яка ж то білка? То ж Леопольд. Ану. Підстрижися, дика миша, йо-майо, що, не пішло щось по плану, тихо, тихо. Щас баджер на нас поїде. Ти що, сонеш, е? Тримай на горіхи, дядьку. Не-не-не, не надо, не надо, я пошутив. О. А що ти, що случилось? Що случилось, дядьку? Ні. Не йде. Не твій день, да? Тримай, тримай на горіхи, гля. Не твій день, ну, я розумію, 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 дядько. А ну, що ти, Леопольд? Блін, ладно, цього доб'єм. Підстрижися, йо-майо, диви, підстригли, хорошо. А ну, 5000 є, чи буде 6? Чи буде 6000? Ніхто не знає, ніхто не знає. А ну, тримай на горіхи, ти що, піструнчик? Ой-ой-ой, Леопардик, а що, Леопольд, що случилось? Леопольдишка. Леопольд, на тобі, хрен моржовий. Підстрижися, йо-майо, диви, диви який. Йо-майо, 6700, йолки ти палки. 5600 чи 7600, йо-майо. Скільки в нас буде уронію, ніхто не знає. Чи зможемо ми назбирати 7000 уронію, йолки ти палки. Так, так. Так, дика миш десь тут никається. О, бачу, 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 бачу. Ану, попаду чи ні, попаду чи ні. Йо-майо! Куди ти летиш нахрен, резиновий снаряд, ніхрена не летить. Так, 700 хп, бачу 700 хп, нам до 7000 не хватає зовсім, ану, ану, ану. Ех. Не попав, давай, їжджай. Тарантайка, блін, еле їде. Їдь швидше, що там в тебе, міхвод бухнув чи що? Давай, розганяй, розганяй. Блін, де він є? Угайнув кудись. Ох ти, блін, дика миша, ну, попаду чи ні? Та йо-майо, ну що це таке? Дай мені попасти. Бляха-муха, шостий фраг, шостий фраг. Не знаю насчет 7000, а от шостий потрібен. Ану. Йо-майо, що? Наводчик, ти що сьогодні? Хильнув зайвого чи що? Гля. Гля, ганяємося всі командою за червоненьким одним. Ну, давайте, дайте мені чуть-чуть, чуть-чуть, пацани, чуть-чуть, ану. Підстрижися, йо-майо, є 7000! Перемога, хлопці.